Оповідання в стилі Леся Подеревлянського від штучного інтелекту «Припиздувата жаба». Звучить так, ніби таке щось є, але я думаю, що немає. <laughs> В будь-якому випадку це інший буде твір. Одного разу у глибокій болотистій провінції, де ніколи не ступала нога цивілізованої людини, жила собі припиздувата жаба. Вона мала репутацію найгордішої та й найнадутішої жаби у всьому болоті, тому її ніхто особливо не любив. Припиздувата жаба зглядала на інших болотних мешканців зі своєї надутості та зверхності. Вона думала, що стала припиздуватою не випадково, а знала таємні закони природи, які зробили її особливою серед інших жаб. «Я сильніша за вас, ви нікчемні болотні сутенери», – кричала вона іноді, лякаючи маленьких жабенят. «Я думаю, ви просто заздрите моєму успіху». Її зверхність та самовпевненість набридли іншим жабам, і вони вирішили щось з цим зробити. Одного дня, коли припиздувата жаба медитувала на своєму найвищому болоті, до неї підійшов старий мудрий жаб. «Вітаю тебе, припиздувата жабо», – сказав він. «Чув, ти думаєш, що ти особлива та неперевершена. Та, можливо, ти хочеш зіграти в одну гру». Припиздувата жаба усміхнулася та відповіла: «Я завжди готова показати свою неперевершеність». Заєбали ці девайси. Що за гра? Дуже просто, пояснив мудрий жаб. <clears throat> Ти маєш дістатися вершини великої верби, що росте на краю болота. Якщо ти можеш, зможеш це зробити, то визнаю тебе найкращою жабою у болоті. Припиздувата жаба погодилась, бо вона вірила у свою надзвичайність та неперевершеність. Тому вона відправилася до верби, що росла на краю болота, а інші жаби з нетерпінням чекали на результат. Ця велика верба була справжнім випробуванням навіть для найвправнішої жаби, адже її гілки були слизькими та непостійними. Але припиздувата жаба не збиралася здаватися.
Вона проскакала між гілками, піднімалася все вище та вище, а інші жаби спостерігали за нею здивовано. Дивіться, вона справді може це зробити, шепотіли вони між собою. На останньому шматку шляху до вершини верби припиздувата жаба зірвалася з гілки, піднявши величезний хмар хлюпотів. Вона впала прямо в мул, а інші жаби відразу зрозуміли, що її мета була досягнута. Тепер припиздувата жаба зазнала сорому та неуспіху. Мудрий жаб підійшов до неї та сказав: «Бачиш, припиздувата жабо, ти не така надзвичайна, як думала. Ми всі маємо свої слабкі та слабкості та обмеження, і нам слід працювати разом, щоб допомогти одне одному. Тільки тоді ми справді станемо сильними та мудрими». Припиздувата жаба почула його слова та зрозуміла свою помилку. Відтоді вона стала менш вибагливою та надутою, а також працювала разом з іншими жабами на благо всього болота. І хоча болото й далі залишалося болотом, його мешканці стали щасливішими та миролюбивішими, бо тепер вони знали, що навіть припиздуватій жабі жаби можуть змінитися на краще. Ну, я б сказав, що тут більше стиль самого чата джі пі ті, ніж Леся Подеревлянського. В його постійній припіздуватості все звести до якоїсь банальної <laughs> історії з хорошим кінцем. А...